Мої вітання! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом соусу із черешень. Його можна приготувати як з черешні, так і з вишні. Цей соус дуже гарно пасує до м'яса. На смак він пікантний і дуже схожий на соус ткемалі. Рецепт соусу ткемалі із слив в мене є на каналі. Посилання на нього я залишу в кінці під відео. Готуємо соус із черешні, і ви точно будете вражені його смаком. Для приготування я зібрала стиглі черешні, обов'язково, щоб вони були темного забарвлення, вже добре поспівші. Гарно їх перемиваю та перечищаю від хвостиків. Просушую черешню та від кожної черешні відділяю кісточку будь-яким зручним вам способом. Черешні будуть подрібнюватись, тому не обов'язково, щоб вони залишались ціленькими. Черешні перебрала, в перебраному вигляді нам необхідно 2 кг черешні. Далі нам необхідно для цього соусу спеції. Це в мене цукор, сіль, чорний перець та суміш перців, також приправа карі. Сюди ви можете покласти будь-які спеції за бажанням і один часник. До черешень додаю 1 столову ложку солі, 2 столові ложки цукру. Звичайно, під час варіння я буду регулювати кількість приправ за своїм смаком. Перці, приправу карі та додаю почищений часник. Але хочу нагадати, що такі соуси під час варіння в гарячому вигляді здаються дуже пікантними, з дуже насиченим смаком, а коли остигають, стають більш, більш ніжними. Всю цю масу ретельно перебиваю блендером до однорідної консистенції. Якщо ви бажаєте, то можете залишити невеличкі шматочки, щоб соус був неоднорідний. Все це за смаком. Перебила в однорідну консистенцію ось до такого стану. Переливаю соус у кастрюлю з товстим дном та ставлю на плиту варитись. Постійно помішуючи, варю соус до закипання. Звичайно, під час варки обов'язково знімаю з нього піну. Коли соус вже закипів, варити я його буду 15-20 хвилин до того стану, щоб він уварився і став більш густіший. Під час варіння обов'язково пробуємо соус на смак, якщо вам недостатньо якихось приправ, то додаємо їх. Я додала ще 2 столові ложки цукру, тому що черешні в мене були не дуже солодкі. Все ретельно перемішую і продовжую варити ще буквально хвилинку. Далі додаю яблучний оцет 30 г на цю кількість.
Все ретельно перемішую та вимикаю соус. Цим часом простерилізую баночки і кришечки та розливаю соус по стерилізованим баночкам. Я люблю використовувати невеличкого розміру, щоб він недовго стояв у холодильнику. Закриваю гарно кришкою та зберігаю ці баночки до охолодження в перевернутому стані. Після відправляю їх до холодильника або у підвал. Із цієї кількості інгредієнтів виходить 1,5 літри дуже гарного, смачного та густого соусу. Ви тільки подивіться на його колір, консистенцію. Цей соус точно заслуговує вашої уваги, тому обов'язково приготуйте його. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео!